Вечір. Знову до спеціальної програми «События» у виборів у США.
До нас на лінії приєднується брат Тома. Том, як його звати знову?
Його звати Джон. Привіт, Джон. Привіт, старший брате, як справи? Добре, дякую. Скільки часу до отримання результатів? Має бути приблизно о сьомій-восьмій годині за східним часом. Хто переможе? Є можливий шанс, що Обама виграє, але немає шансів, що Ромні виграє. Чому ти так думаєш? Тому що він хороший президент, і він добре впорався з відновленням Сенді, так він справді добре впорався. Дякуємо, Джоне, що приєднався до нас.
Наше наступне оновлення відбудеться, коли вийде з президенту з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий.
Слідкуйте за новинами на телеканалі Україна. До зустрічі у програмі «События».